Друзі, всім привіт! Я знову у китайському супермаркеті, і сьогодні ми з вами відвідаємо у супермаркеті м'ясний відділ. Погнали! Куряче філе коштує 8,80 за пів кілограма. Далі у нас ось така куряча тушка, там просто хребет і трішки відрізків м'яса коштує 9,80 за пів кілограма. Качині ніжки коштують 3,80 за пів кілограма. Курячі пупчики коштують 15,80 за пів кілограма. Далі в нас курячі крильця, кінчики крилець коштує 8,58. Тут у нас також пупчики за 15,80, але дивіться, як колір відрізняється. Курячі лапки 19,80, ну ціна не з дешевих. Далі у нас ось такі маленькі гомілочки коштують 8,80. І також великі гомілки 9,80. А тут, в принципі, все ж те ж саме. А ні, наприклад, тут у нас вже качині лапки. Качині лапки 18,80. Далі у нас качина шия 7,80. А качині голови 15,80. А, у нас з цього боку у нас все качка. Далі ось такі відрізки крилець качиних 12,80. Це в нас хребці качині 7,80. Є ще ось такі цілісні крильця у нас 10,80. Ось такі маленькі качині ніжки 6,90. Так, ще є у нас тут теж відрізки від крилець, коштує 22,80. Ці вже трішки дорожчі. І курячі лапки 22,80. Ого, ці вже теж набагато дорожчі. Так, тут у нас вже свинка. Ось такі ребра коштують 29,80. Все також за пів кілограма. Свиняча нога, тобто ось ця коштує 20,80. Ось такі відрізочки м'яса коштують. А ось я знайшла, дивіться. Ось ця кістка коштує 18,80, а ось ці шматки м'яса коштують 17,80.
Ось цей шматочок, це, напевно, для відбивних, 17,80 коштує. Бочок 22,80. Ось такі вирізки красиві м'яска, 18,80. Так, далі у нас ось такі кістки. Ось ці коштують 17,80, ось ці коштують 13,80. Далі у нас ось такі, це якісь лопатки свинячі, 13,80. Тут у нас ось такі шматочки м'яса і ребра 22,80 коштують. Далі в нас порублені кістки свинячі, коштують 10,80. Тут у нас фарш, вже є фарш зроблений, а також ось можна собі взяти окремо жир та шматочок м'яса, вам це все перекрутять. 11,80. Ага, дивіться, 11,80 коштує сам жир, фарш 10,80 і там, напевно, 19 це за шматок м'яса. Далі в нас ось такі красиві відрізки, коштують 15,80. Бочок, ой, цей дуже файно виглядає. 17,80. Ось такий шматок м'яса. Там і сало, і бочок, бачу, і м'яско 15,80. Ось такі красиві кусочки, де зверху трішки сальця. І далі м'яско коштує 13,80. Схожий на попередній ось такий шматочок коштує 11,80. Ось такий шматок м'яса коштує 13,80. Далі в нас свинячі, це задні свинячі копита, коштують 15,80. Далі у нас ось такі є ще за 13,80. Це в нас... Ой, це передні, а це задні копита. Далі є ще ось такі копитка. Так, дивимося по цінах. Хвіст коштує 33,80, а копитка 21,80. Далі в нас печінка і якісь кишки. Ось це щось коров'ячий желудок, щось з коров'ячого, тому що просто написано, типа, коров'ячий живіт. А що з коров'ячого живота, не знаю. 29,80. Свиняче серце. А ось тут є свиняче серце, коштує 12,80.
Джутаян, ось це коштує в нас 29,80 і печінка коштує 10,80. Далі в нас ось такий смалець. Він коштує 7,98, 8 юаней. Так, далі все, що ось тут ви бачите, 29,80. Ну, я, в принципі, так розумію, тому що тут цін ніде немає і лише посередині одна ціна. То думаю, що за все, що тут знаходиться, 29 юаней. Також тут є різні ось такі нарізочки. Ось нарізочка 390 грам, 46,60. Ну, дороговатенько. Ось такі різні вже шматочки м'яска для жарки 33-34 юані. Тут у нас вже йде яловичина. Кістки яловичини, ось такі здорові ребра, 32,80. Просто ось такі, дивіться, жили, вирізані жили, 29,80, капець. А далі ось такі шматки м'яса, 39,80 за пів кілограма. Тут же красивіші шматочки, 45,80 і 35,80, але я не розумію, де яка. Далі ось ці 52,80. Ого. Це м'яско, напевно, якесь більш ніжніше. Так, далі. Тут у нас, бачу, є і жирок, і ось такі красиві шматки м'яса. 69,80 це, я так розумію, ось ці. А, ні, 69,80 це жир. Ого, жир дорогий. І 59,80 вже самі шматочки. Бачите, трішки знання китайської допомагають, хоч можна плюс-мінус по цінниках зрозуміти дещо. І ось такі шматочки м'яса. Чомусь воно все таке обвітрене. Ось цей коштують 45,80 і 55,80. Ось ці менші шматочки за пів кілограма. І тут у нас також вже йдуть мариновані стейки, різні внутрішні яловичини. Ми, до речі, їх колись купували на суп. Суп виходить просто божественний. І ось тут у нас кров. Кров, кров, кров.
Так, крові я щось не бачу цінника. Так, ось це коштує 65 юаней за пів кілограма. Серце, говяже серце 39,80, тобто ось воно.
录视频，不是直播，我以为在直播嘞。
Пайшипі. Далі у нас десь якісь вирізки, незрозуміло з якої частини корови, коштує 68. Далі у нас... Далі в нас незрозуміло, що ось це далі, подивіться. Що ось це далі, я не знаю. Те, що знала, я вам сказала. Ось такий курячий набір. Майже 40 юаней коштує. Там бачу, є і гомілка, і лапки, і крильця. Ось така якась маленька перепілочка. О, це голуб. Це звичайний голуб, 40 юаней, капець. Так, коштує, наприклад, ось ця 9,90 за пів кілограма, щоб ви не забули, що ціни за пів кілограма. Далі ось така 14,80, 16,80. Чорна ось ця коштує 19,80. Так, це все курка. Пекінська курка коштує всього лише 8,80. Дуже дивно. Така дешева ціна. Далі ось ця коштує 24,80, 29,80. Подивіться, яка вона велика. Так, ось такі ціни у нас на курочку. Що ж, друзі, ось такий м'ясний відділ сьогодні я вам показала. Якщо вам сподобалося відео, то давайте наберемо тут якомога більше лайків та коментів. До зустрічі!